Вітаю на каналі Органічна Садиба. Е, вже всі висадив овочі, огірки, кабачки, баклажани, томати. Вже декілька днів назад всі укриті. Е, були укриті більшість тільки білим агроволокном, але зараз передають похолодання, навіть можливий ноль. Е, укрив поверху і плівкою. Чому так роблю? Е, коли несуттєве зниження температур, ну десь до семи до п'яти градусів, можна залишати овочі тільки під е, білим агроволокном, перці, кабачки, томати, баклажани, в принципі, переносять холод нормально. Якщо ж йде більше похолодання, краще все ж таки укрити плівкою. Е, по-перше, якщо буде дощ, воно захистить плівка від холодної води, що не бажано при попаданні тільки висадженої розсади. По-друге, все-таки отакі ще нижчі температури пройдуть краще. Хоча на практиці в тому році у мене навіть декілька томатів і декілька огірків проходили тільки під волокном. Але огірки і більш чутливі, їх взагалі краще навіть одразу, навіть при семи градусів, градусах укривати і плівкою, і агроволокном.